Підприємцям, які не мають можливості вчасно сплатити податки, уряд дозволив зробити це протягом дев'яноста діб після відміни воєнного стану, каже податківиця Олена Нікотіна. Підприємець Юрій Здіховський говорить, не буде користуватися цією пільгою.
Вже сплатили все, що є по податкам, так само передивлювалося законодавство, яке зараз є, які зміни вносили. Все можливо, як з однієї сторони добре, але кожен має розуміти, що податки – це надходження в бюджет, які купуються вже далі озброєння, ну, якби допомога для людей.
Скористається зміною у законодавстві підприємиця Алла Ягнич. Каже, зараз відсутнє постачання та знизився товарообіг.
Якщо є можливість відтермінувати, то відтермінуємо. Можливість дуже, дуже погана підвести товар. Товару майже немає. Ото ці, ці виробники, що саме ближче знаходяться. Так як ми товар отримали із Харкова, із Запоріжжя, з тих, зі Сходу, у нас того товару немає.
Наступна поправка до закону – відтермінування звітності до завершення воєнного стану, каже завідувачка сектору Державної податкової служби Олена Нікотіна.
Суб'єкти господарювання можуть подати звітність як податкову, як бухгалтерську, аудиторську протягом трьох місяців після закінчення воєнного стану. Але ми звертаємо увагу, що відповідальності у разі, якщо вони не своєчасно в межах чинного законодавства подадуть вищезазначену звітність, до них не буде застосовуватися будь-якої відповідальності.
Підприємиця Руслана Вознюк працюватиме, поки матиме товар. Відповідно, вчасно подаватиме звітність. Жінка говорить, наперед сплатила податки за перший квартал.
Я маю певну якусь там кількість того насіння, але це розрахунок був буквально на неділю, на дві, тому що якби в мене було, ну, це все впирається в кошти. От і все. Зараз багато товару, якого просто скоро вже не буде в Україні, тому що не буде можливості довозити його. Наприклад, та сама цибуля, димка, грубо кажучи, це є Одеса. Я думаю, їм там зараз не сильно цікава цибуля чи ще щось там. Тому я не знаю, що буде за два-три тижні по нашій групі товару і як ми будемо далі працювати.
На період воєнного стану контролюючі органи не перевірятимуть підприємців, каже податковиця Олена Нікотіна. Детальніше про перевірки сказав завідувач центрального ринку у Луцьку Андрій Лисовець.
На ринку ветеринарна служба є, що роблять аналізи товару і контролюють, і дивляться. Так. А більше контролюючих органів на даний момент ніхто не приходить, не, не, не перевіряють.
За словами головної спеціалістки Держпродспоживслужби Інни Лавринок, на період воєнного стану сектор контролю за регулюванням цінами моніторить ціни на продукти, лікарські засоби та проводить роз'яснення щодо дотримання законодавства. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець. Новини на Суспільному. Луцьк.